Вас, ви щойно сказали, що зараз не час говорити про демократичні цінності, поговоримо після перемоги. Я нічого не переплутав.
Абсолютно.
Давайте перелічимо ці цінності. Свобода, гідність, справедливість.
Це не демократичні цінності. Ви не добре знаєте, це цінності України. А демократичні цінності рахуємо свобода слова, яку не повинно під час війни бути.
Ні-ні, секундочку, тоді прошу сказати демократичні цінності.
Всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу. Всі медіа – це зброя.
Ви говорите...
Зброя, частина зброї внутрішні.
Фашизм!
Хвильку, хвильку, хвильку.
Давайте закличемо до фашизму або комунізму.
Пане Микола, а фашизм, коли прийдуть до вас росіяни, ви їм розкажете про фашизм.
От вони до мене не
Прошу пана.
І будете говорити, що ви за І пане Микола, тоді будете говорити, що ви за демократичні
прийдуть, поки у мене демократія. Вони не
Ні,
цінності, про демократію і так далі.
прийдуть, поки у нас демократія, а у них фашизм. От тоді нахіра ми воюємо?
Та от їм розкажете, коли ви на нас прийдете. Ми воюємо за свою землю.
Для того, щоб бути схожими на Росію.
Пане Микола, ми воюємо за свою землю, за свої родини.
Прекрасно. Всі шикують. Ні, я за свої цінності, перепрошую.
Я вас бачу, як ви воюєте за свої цінності.
Якщо на цій землі буде
Я
О.
фашизм, то я проти цієї землі.
вас так, я вас слухаю. Отже,